Всім привіт! В цьому відео продовжуємо налаштування TikTok аккаунту е, рекламного для подальшої торгової реклами. Ми з вами створили е, аккаунт спочатку, потім бізнес-центр, і бізнес-центр поєднали з рекламним аккаунтом, тобто з менеджером. Е, що нам ще треба? Нам тепер треба, е, щоб додати до цього рекламного аккаунту користувачів, які можуть ним користуватися. У нас, якщо ми перейдемо в розділ користувачі, то тут, власне, і є ми. Можна, до речі, відкоригувати дані для того, щоб було більш зрозуміло. Для цього йдемо в налаштування юзера і вводимо зручне ім'я, яке буде відображатися. Так. Давай. Поки що не оновилося. Добре. Е, йдемо в аккаунт. І в аккаунті переходимо в, в нього, заходимо в наш MaxPlastic, і ось тут додати ще користувачів. Беремо адмінські доступи, обираємо, власне, того користувача. Якщо у вас ось тут в розділі користувачі є кілька людей, то, відповідно, ви кільком людям можете дозволити керувати цим рекламним аккаунтом. Так, натискаємо, і в нас додається. Вон, бачите, вже перейменувалося там ім'я, і після цього ви вже можете, ви зв'язали бізнес-менеджера, користувачам надали дозвіл е, користуватися вашим е, аккаунтом е, рекламним. Таким чином, ви вже можете прямо звідси з бізнес-менеджера переходити в рекламний кабінет, де будемо в подальшому створювати рекламні е, кампанії. Ось. Але е, перший, перший крок такий. Якщо про, давайте про користувачів поговоримо в наступному відео.